Вітаю! Картки CFexpress Type B поступово стають стандартом карток для професійної фото-відеотехніки. Залишається тільки одна біда – висока ціна цих карток. Але є можливість вирішити і цю проблему, причому досить кардинально, зробивши таку картку своїми руками. І як це зробити, з якими проблемами, фейлами і підводними каменями я стикнувся далі у цьому відео. Погнали, буде цікаво. Після відео про мій досвід використання Nikon Z вісім, тут десь причеплю, де я пожалівся на те, що камера не гріється, а картки так, добрі люди мені підказали, що насправді можна просто зробити таку картку своїми руками, дешево та сердито. Відповідні адаптери вже вовсю штампують китайці і зовсім недорого вони коштують. Тож я вирішив спробувати. Причому не тому, що мені немає куди гроші дівати, це прям зовсім не так. І справа не в тому, що в мене не було карток CFexpress Type B. Якраз були. Були дві SanDisk на сто двадцять вісім та п'ятсот дванадцять гігабайт та ProGrade Gold на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Всі працювали нормально і працюють, але запис RAW відео вісім ка шістдесят не витримувала жодна. Справа в тому, що ці їх фантастичні показники швидкості, які вказані на цих картках, це пікова швидкість. А для запису відео необхідна швидкість, яку картка зможе тримати постійно. А ще при цьому і не грітися, як ці картки навіть при записі RAW відео у чотири ка. А RAW для відео у порівнянні з звичайним десятибітним лог, це, якщо зовсім просто, це як порівняти, власне, RAW фото та мінімальний JPEG. Грубо, але аналогія ясна. RAW відео дає абсолютно неймовірну волю в обробці, і якщо є можливість, то воно варте того, щоб ним користуватися. Тому задачу створення картки для мене було зробити картку, на яку б я мав змогу спокійно записувати RAW відео. Мені порадили адаптер JEYI Pure Copper, в який можна просто встановити диск формату ем два, форм-фактору двадцять два тридцять, який останнім часом набирає популярності в різних компактних девайсах типу Steam Deck, і, власне, використовувати її картку. Щодо дисків, мені сказали, що зет дев'ять нормально працює з китайським же KingSpec, який також можна знайти на AliExpress. Збираючи картку на їх основі, сумарна ціна за один терабайт вийде менше двох тисяч гривень, що навіть в порівнянні з акційними цінами на найдешевший CFexpress інакше як шарою назвати не можна. Але проблеми цих ес ес ді користувачі в інтернеті називали сильний перегрів при зйомці відео, а це якраз те, чого в мене і так вистачало. Крім того, таракани в моїй голові не радили довіряти цим китайським ноунейм носіям таку важливу інформацію, як фото та відео, тому я вирішив не зв'язуватися з цими китайцями і взяти якийсь фірмовий ес ес ді. Переривши тонну коментарів, я зупинився на Western Digital ес ен сімсот сорок. Це о і ем-версія популярного диска сімсот сімдесятої серії, які дуже часто зустрічаються. Тож я вирішив гуляти так гуляти і за трохи менше п'яти тисяч гривень купив такий ес ес ді на два терабайти, зібрав картку з ним і нічого не працювало.
І причому не через кардрідер, не в камери, все мертво. Як каже народна мудрість, коли все зламав, саме час почитати інструкцію. Тож я вирішив почитати інструкцію. І, як виявилось, все зовсім не так просто, як здається. По-перше, адаптер в принципі не підтримує картки на два терабайти. Але, і це не все, адаптер по-різному працює з різними дисками на різних камерах. Ті ес ес ді, які виробник цих адаптерів протестував, та він виніс у табличку. І, як бачите, все дуже неоднозначно. Плюс, як пишуть у описі, адаптер може працювати по-різному або взагалі не працювати, в залежності від версії прошивки самої камери. Що ж, подумав я і сів знову читати відгуки на ес ес ді, які користувачі використовували з таким адаптером такі камери, як в мене, зет вісім. І у відгуках на бі енд ейч виявив, що досить гарні відгуки про використання в ролі карти пам'яті має диск Corsair ем пі шістсот Core Mini. Тож цього разу купив його, і на один терабайт це мені обійшлося ще в чотири тисячі гривень. Я зібрав картку і нічого не працювало. Легендарна китайська якість працювала проти мене. Схоже, адаптер попався таки бракований. Довелося замовити ще один. Знов таки пару тижнів почекав, прийшов він з Китаю. Як бачите, двох однакових їх просто немає. Пакування відрізняється навіть розміром коробки. А у відгуках на Алі пишуть, що по факту відрізняється і комплектація. У когось в комплекті йшла термопаста, в мене, як бачите, в обох, що прийшли мені, її не було, тому я купував її окремо. Тим не менш, у коробку поклали запасний болтик та викрутку в обох випадках, що вже ніби непогано. Збірка максимально проста та прямолінійна, з цим впорається і мавпа. Головне, не замажте все навколо термопастою. Навчений досвідом попередніх спроб, цього разу я вирішив спочатку перевірити, а потім вже використовувати цю пасту і закручувати всі гвинти до останнього. Але сталося чудо, і все з другого разу вже запрацювало. Камера на верхньому екранчику показала помилку значок еф ар, який я вперше бачив насправді в своєму житті, але так зрозумів, що це є необхідність відформатувати картку, що і зробив прямо в камері. Після цього карта розпізналася, і камера показала, що тепер в мене місця стільки, що можу цілий день записувати чотири ка відео у десятибітному логі. Відео у максимальній якості, тобто RAW вісім ка у шістдесят кадрів на секунду, звичайно, поменше, але теж писало. Кардрідер також бачив картку без проблем. Ура! Давайте перевіримо. Я поставив максимальну власну якість відео, включив музичку і включив запис. Ось що в мене з цього вийшло. RAW чотири ка шістдесят протримався п'ять хвилин тридцять п'ять секунд. Картка не показала перегріву, просто запис перервався і камера підвисла на пару секунд, після чого навіть після рестарту продовжувати запис відмовилась. Для порівняння, мій ProGrade Gold так реагує на вісім ка шістдесят RAW одразу, тобто він не записує навіть секунди. Тому можна сказати, що результат далеко не найгірший, але і не той, на який я розраховував.
Я не тестив його спеціально вже в інших режимах, але випробував вже цього Франкенштейна в реальних умовах, знімаючи у звичайний десятибітний чотири ка сто двадцять лог. І в нього також вилізла проблема з перегрівом. Він грівся швидше за готову картку. Але це, ну, не критично, я десь вісімдесят гігабайт відео там назнімав. Але самим неочікуваним результатом став для мене тест серійної зйомки фото. Я поставив двадцять кадрів на секунду RAW з мінімальним стисненням і великий JPEG. Тобто RAW плюс JPEG. Все писалося лише на CFexpress. В такому режимі ProGrade знімало практично нескінченно. Я зняв більше півтори тисячі кадрів, поки не втомився, і це більше, ніж багатьом будь-коли-небудь буде треба в одній серії беззупинно. Під кінець вже з'являлася затримка на пару знімків, і воно все одно продовжувало далі. По суті, нескінченна серія. А от мій Франкенштейн тут одразу зафейлив, зробивши в такому режимі лише сто чотирнадцять кадрів, перш ніж сказати баста і прям зовсім стати цеглою. Це абсолютно незрозумілий результат, враховуючи, що RAW відео ця самоділка писала значно краще за ProGrade. Чим це пояснити, я не знаю. Якщо хтось знає чи має здогадки, напишіть у коментарях, мені самому насправді дуже цікаво. Результат я можу вважати успіхом лише наполовину. З одного боку, за ціну менше ніж п'ять тисяч гривень я отримав картку розміром у терабайт, зібрану навіть на дуже непоганому ес ес ді. Потенційно можна зібрати і прям сильно дешевше на китайських, в залежності від ваших потреб та побажань. З іншого боку, я не отримав те, заради чого я взагалі це все починав, картку, яка буде без проблем писати вісім ка шістдесят відео RAW. Не те, щоб я без цього помер, але все ж таки, власне, така і була задача. Плюс, точніше, мінус, ніколи не знаєш, чи буде вона працювати після чергового оновлення, яке прийде на камеру. Виробник адаптерів цього ніяк не гарантує. Невелика біда, якщо не буде, зберу собі ще один зовнішній отакий от ес ес ді для роботи з ноутбуком, як я зробив тим, з тим першим ви ді на два терабайти. Працює чудово, монтувати з нього чи грати в ігри цілком можна. Але все одно неприємний осад залишився. Втім, як завіряє виробник, результат може відрізнятися від камери до камери, від прошивки до прошивки і, власне, від диску до диску. Тому мої висновки тут не вердикт, тим паче, що відгуки в мережі прям дуже сильно відрізняються. А цей китаєць не єдиний виробник подібних рішень для домашніх саморобок. Тож, цілком можлива ситуація з іншими комбінаціями камера плюс ес ес ді, плюс адаптер, плюс прошивка версії і так далі буде відрізнятися. Що ще корисно знати? Часто радять ес ес ді четвертої версії, тобто пі сі ай чотири. Там ніби все має бути дуже добре, але за умови, що цей протокол підтримує девайс, у який ви цей ес ес ді, власне, вструмили.
І ні, практично ніякі камери його поки не підтримують. Тож швидкість роботи в адаптері найкрутіших і найпрекрасніших ес ес ді все одно буде обмежена. Власне, Corsair, на базі якого я і зібрав цю картку, якраз пі сі ай чотири, і результат ви бачили. Сам адаптер заявляє швидкість читання і запису у тисяча двісті — тисяча вісімсот мегабайт на секунду, тобто тут є ще обмеження у самого адаптера. Загалом виходить, що це непоганий варіант зборки якоїсь ультрабюджетної версії карти для несупервимогливого використання. Якщо вам треба, щоб все нормально працювало і стабільно це робило, то краще, звичайно, брати якусь гарну карту готову перевіреного виробника. Погана новина тут в тому, що вони дорогі. Гарна – це те, що вони продовжують ставати все більш доступними і в ціні, і за останні пару років ціни на них впали в декілька разів. Тому не все так погано, як мінімум в перспективі. Як не все погано і у нас. А якщо кожен докладе зусилля, то буде ще краще. Тож працюємо, наближаємо перемогу України і знімаємо це все, тому що пропущений кадр не повернеш. До нових цікавих зустрічей. Па-па.